Переконаний в цьому.
Скажи, будь ласка, друже, <clears throat> яка кримінальна, криміногенна, так би мовити, обстановка в місті? Ми мали, моя колега з Київпосту, з газети, де я так само працюю разом з нашим проектом, пише про те, що двісті, за зведеннями поліції, було десь двісті правопорушень у Києві під час відключень цих останніх, а і в нас в столиці зросла злочинність, ну, скажімо, шаленими темпами порівняно з тим, що було плюс-мінус в жовтні спокою до початку відключень. Як в Херсоні? Чи там вже нема що мародерити, будемо будем так називати речі своїми іменами?
А, ні, ну, ну тут є що мародерити, звісно. Багато людей просто виїжджає з небезпечних районів, залишає квартири, будинки. І тому о, мародери намагаються туди вже навідуватися. Є випадки затримання мародерів. Я тобі не скажу, чесно, Алекс, статистику, трохи зараз не цим займаюся в Херсоні. А, але щодо боротьби з мародерством, то вона доволі тут жорстка, тому що долучаються ще військові патрулі, а військові хлопці такі ж жартувати не люблять. Якщо спіймали якогось мародера, то чоловіча розмова, чесно тобі скажу. Іноді і поліцію не викликають.
Oh yeah, oh yeah.
Тобто швиденько, швиденько приводять до тями таку групу осіб. Я, до речі, сам бачив таких підозрілих чуваків, які під час перерву між обстрілами вешталися на автівці по приватному сектору, там біля Дніпра ближче, на березі, там де приватні будинки. От я сигналив нашим військовим, перевіряли цю інформацію. Тобто в цьому плані робота ведеться. За збільшення злочинів, я не скажу, що прям Херсон під час цього фронтового стану військового це якесь криміногенне місто. Я думаю, що тут навіть краща ситуація, ніж в містах більш тилових.
Угу, угу. Тарасе,